Знайомтеся, це Донецьк, колись серце української економіки. Далі Майдан, війна на Донбасі та сама битва за Донецьк. У цьому відео я хотів би розібрати битву за це велике промислове місто. Поїхали! Квітень 2014 року. Донецьк став одним з перших міст, де почалися масові проросійські протести, що переросли в збройне протистояння. 6 квітня протестувальники захопили будівлю Донецької обласної державної адміністрації ОДА. Вони встановили барикади, вивісили російські прапори та оголосили про створення Донецької Народної Республіки. Того ж дня було сформовано штат прихильників ДНР, почалося озброєння добровольців. 7 квітня представники протестувальників оголосили про незалежність ДНР та закликали до проведення референдуму. Упродовж кількох днів озброєні групи зайняли будівлю СБУ у Донецьку, отримавши доступ до арсеналів зі зброєю. 12 квітня група озброєних людей на чолі з Ігорем Гіркіним зайняла Слов'янськ та Краматорськ, що дало ДНР додаткову підтримку. У Донецьку в цей час розпочалася масова роздача зброї добровольцям. 16 квітня протестувальники захопили будівлю прокуратури Донецької області. Водночас українська влада оголосила про початок антитерористичної операції АТО, внаслідок якої українські війська почали просування до Донецької області. У Донецьку тим часом розпочалася організація воєнізованих підрозділів. Травень 2014. Початок місяця у Донецьку супроводжувався активізацією бойових дій та ескалацією конфлікту. 2 травня в Одесі сталася трагічна подія, така як пожежа в одеському будинку профспілок, що викликала протести в Донецьку та масову мобілізацію серед прихильників ДНР. У місті було захоплено нові адміністративні будівлі, посилилася блокада військових частин, що перебували під контролем України. До 10 травня можна було сказати, що сепаратисти повністю захопили Донецьк. 11 травня у Донецьку пройшов референдум про незалежність так званої ДНР. Голосування проводилося у складних умовах, багато дільниць перебували під контролем озброєних людей. За даними організаторів, більшість тих, хто проголосував, підтримали незалежність так званої ДНР.
16 травня українські війська розпочали операцію з оточення Донецьку, намагаючись встановити контроль над Авдіївкою та Пісками. Це стало першим кроком до формування майбутньої лінії фронту. 19 травня відбулися сутички у районі Покровська, а у Донецьку розпочалася мобілізація добровольців. 26 травня відбулася перша битва за Донецький аеропорт. Українські сили завдали авіаударів територією аеропорту, намагаючись витіснити бійців ДНР. У ході боїв використовувалися танки, артилерія та авіація. Цього дня було зафіксовано перші великі втрати серед сторін сепаратистів. 27-30 травня у Донецьку тривали перестрілки, особливо у Київському районі та на підступах до аеропорту. Українська армія почала концентрувати сили на околицях міста, готуючись до подальшого наступу. Червень 2014. Після активних боїв за Донецький аеропорт наприкінці травня протистояння у місті набуло більш жорстокого характеру. Українські сили почали нарощувати тиск на позиції ДНР, використовуючи авіацію та артилерію, а в самому Донецьку розпочалася активна підготовка до оборони. 1 червня українські війська завдали авіаудару по позиціям сепаратистів в районі аеропорту. Внаслідок удару було зруйновано кілька ангарів та пошкоджено термінал. 5 червня бої охопили район Мар'їнки, західного передмістя Донецьку. Українські сили почали просування у напрямку Курахового, щоб перерізати шляхи постачання Донецьку. 10 червня вперше під обстріл потрапив Куйбишевський район міста. Снаряди розірвалися поблизу житлових будинків, що спричинило перші великі жертви серед мирних жителів. 14 червня українська армія активізувала артилерійські удари по позиціях сепаратистів у Донецьку. Основні удари припали на район аеропорту та північні околиці міста. 20 червня українські військові зайняли Карлівку та розпочали обстріл Донецька із заходу. У цей час у місті проходили масові евакуації мирних жителів, оскільки обстановка ставала дедалі небезпечнішою. 23 червня у Донецьку відбулися переговори між представниками України, Росії та ДНР. Було оголошено про тимчасове припинення вогню, але бойові дії на околицях міста, на жаль, не припинялися. 27 червня українські сили спробували прорвати оборону сепаратистів в районі Авдіївки, але атака була відбита.
Липень 2014. Початок липня став переломним моментом у бойових діях за Донецьк. Після відходу сепаратистів зі Слов'янську та Краматорська українські війська розпочали активний наступ на місто. 5 липня підрозділи ДНР залишили Слов'янськ та Краматорськ та перегрупувалися у Донецьку. Це дозволило посилити оборону міста, але водночас українські війська отримали можливість наблизитись до Донецька з північного напрямку. 7 липня українська армія розпочала масований обстріл позицій ДНР у районі аеропорту та Авдіївки. У Київському районі Донецька розірвалися перші важкі снаряди, що спричинило руйнування у житлових кварталах. 10 липня українські війська встановили контроль над Авдіївкою, створюючи загрозу для Донецьку з півночі. У відповідь сепаратисти почали мінувати дороги до міста та готуватися до вуличних боїв. 20 липня українські сили спробували прорватися до Донецька з боку Пісок, але атака була відбита. 25 липня бої перемістилися до району Мар'їнки, де українські сили закріпилися на стратегічно важливих висотах. Серпень 2014. Серпень став одним із найважчих місяців для Донецьку. Українська армія продовжувала наступ, а ДНР намагалася утримувати контроль над містом. 2 серпня українські сили звільнили Красногорівку та встановили артилерійські позиції, з яких розпочали систематичні обстріли позицій сепаратистів у Донецьку. 5 серпня бої розгорілися в районі Ясинуватої. Контроль над цим містом мав стратегічне значення, оскільки він поєднував Донецьк із Горлівкою. 10 серпня українська армія розпочала штурм селища Піски, ключової точки, яка контролює північно-західні підходи до Донецька. 14 серпня інтенсивні бої точилися в районі аеропорту. Українські військові утримували позиції у старому та новому терміналах, а ДНР намагалася їх вибити звідти. 19 серпня українські війська звільнили більшу частину селища Піски. 26 серпня бої розгорілися на заході Донецька, в районі Мар'їнки та Старомихайлівки. Українські сили намагалися прорватися до міста, але зіткнулися із запеклим опором. 29 серпня стався переломний момент. Сили ДНР за підтримки Російської Федерації розпочали контрнаступ.
Україна потрапила в оточення в районі Іловайську, що стало однією з найтрагічніших подій війни. Наприкінці серпня фронт стабілізувався, але Донецьк продовжував зазнавати регулярних артилерійських ударів. Переходимо до осені, вересень 2014 року. Після подій в серпні українська армія опинилася у важкому становищі через поразку під Іловайськом. Це змусило Київ піти на переговори, що спричинило підписання Мінського протоколу 5 вересня. Незважаючи на оголошене перемир'я, бої у районі Донецька не припинялися. Вже 6 вересня у Київському районі Донецька зафіксовано артилерійські удари. 13 вересня бої розгорнулися у районі Донецького аеропорту. Українські військові утримували новий термінал та прилеглі позиції, а ДНР робила атаки, намагаючись вибити їх звідти. 19 вересня сторони підписали меморандум про перемир'я, який мав закріпити лінію фронту. Проте на практиці він не дотримувався, бої за аеропорт та обстріли Донецька тривали. 26 вересня підрозділи ДНР розпочали велику атаку на новий термінал аеропорту, але українські військові утримали позиції. Жовтень 2014 року. Бої за Донецький аеропорт стали основним епіцентром бойових дій. 1 жовтня ДНР взяла під контроль старий термінал аеропорту, але новий термінал залишався в руках української армії. 10 жовтня ДНР зробила чергову спробу вибити українських військових із аеропорту. Почалися бої всередині нового терміналу. 20 жовтня українські війська провели контратаку у районі Пісок. 26 жовтня ДНР розпочала новий наступ на аеропорт. Бої перемістилися до підземних комунікацій терміналу. Листопад 2014 року. 6 листопада сепаратисти розпочали операцію зі взяття нового терміналу аеропорту. Штурм йшов із застосуванням танків та артилерії. 12 листопада українські сили відбили атаку на новий термінал, але ДНР вдалося зайняти частину підземних тунелів. Грудень 2014 року. Незважаючи на зиму, бойові дії не припинялися. 2 грудня бої за аеропорт продовжилися. Українська армія використала артилерію, щоб стримати атаки сепаратистів. 2015 рік. Січень.
15 січня ДНР розпочала вирішальний штурм нового терміналу Донецького аеропорту. 21 січня 2015 року Донецький аеропорт був повністю захоплений силами сепаратистів із ДНР, що підтримувалися Російською Федерацією. 12 лютого 2015 року було підписано Мінськ-2 – нову угоду про припинення вогню. Документ передбачав відведення важкої артилерії, обмін полоненими та особливий статус для Донбасу. Ну а на цьому поки що все. Якщо ви хочете нас підтримати, просто просимо вас підписатися на наш телеграм-канал Інсайдер ЗСУ. Завдяки ньому ми робимо нові відео. Посилання в описі та в закріпленому коментарі. Ну а ми пішли робити нове відео.